I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way.
Всім приветик!
Красивий.
Я вам тільки що показувала красоту на своєму подвір'ї, показувала квіти. А в нас зараз мамуля он приїхала, привезла ще поповнення одне. Привезла е, ірис, називається.
Красивий такий. Ага.
По, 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 просто в народі називається петушок, а по літературному називається ірис. І така красота, бачите?
Красивий, да, петушок. Петушок.
Ось така красота.
Так, ладно, роздіватися.
Так що будемо зараз саджати ще й оце, оцю красу. Так, ладненько, квіти вам показала. Сьогодні у нас намічається шашличок, сьогодні у нас неділя. От, і ми вирішили сьогодні з сусідами посидіти і посмажити шашличка. От, а я ще хочу, знаєте, зробити овочі гриль. От, і мама поїхала, скупилася, бачу, купила огурчики взяла. От, цибульку взяла, бачу. Ой, цибульки набрала, хорошо, що багато цибулі. Вона ніколи лишнє не буває. Так, ма, а гриби, що не було грибів? А, є гриби. Я просто дивлюся овочі. Е, зробимо на мангалі е, кабачата, перець. От, так що і грибочки. Зараз нирну і дістану. Кажу, купляй не, небагато, десь півкіло візьми, тому що ну, не всі їх люблять просто. Я люблю грибочки на мангалі. От, так, і, і м'ясо на шашличок. Все, я зараз буду маринувати. Ще зараз бігом почищу грибочки, замариную. Так, ще перець я не достала.
А де ж остальні рождані собаки? Як, а з Альоною поїхала?
О, я думала, вона вам їх привезла, що тут їх посадила в стаканчик.
Ні. Та ну, огірки ж то поза ніяк не висадю воно.
Ну що ж, я вже наплакалась від цибулі, але шашличок замаринувала. І так, суміш перців, як я вже казала, значить, сіль, потім е, сухий часник, лавровий листок і якомога більше цибульки. От, все, шашлик замаринований. Ой, плачу від цибулі, страшна, така ядрена цибуля. Все, зараз буду маринувати овочі.
Так подожди, а я ж купила цибулю, а тобі на-
Я добавляла вам це, ну, Алла дала достаточно. Ох, Алла ядрений лук.
а не бага, не мало це цибулька, Іра, да.
Цибулі? Ти що, п'ять штук.
Ну, яке там, може, а може і ні.
Мало? Та достатньо тут цибулі.
А ну пахне.
Ой, та пахне.
А, это, а, нужно попробовать, ну.
А як пахне. Я знаю, що багато хто із людей е, взагалі гриби не чисте. Я грибочки завжди чистю. Я не можу оце, щоб...
Та їх можна і не чистить, вони, а.
Ні, ма, я от, от так от почистю. І, наверное, напополам или на три части. І на мангал.
Ти що на три? Зачем на три?
Напополам.
Ну да, не надо, воно буде потім дуже это.
Напополам. Я всегда чистю гриби. Я знаю, що дівчата деякі мої не чистять гриби.
Не знаю, я.
А я оце завжди. Тоді він такий гарненький, біленький, бачите?
Та не то, що, ну, пленка оця.
І отак от навпіл тільки клац, він сам поламався. І все, і в маринад. Зараз почистю та замариную.
Що я хотіла, може,
Люблю ці, взагалі люблю гриби на мангалі і люблю перець солодкий на мангалі. Мама ще взяла, робила колись ці синенькі. Синенькі мені добріше, ніж кабачок. Ну, мама ще взяла кабачок, зроблю ще кабачок.
Чого, кабачок хорошо, він м'ягенький. Сині вони.
Я взагалі не кабачата не люблю.
А я люблю.
Я кабачата люблю, знаєш, тільки де, якщо оце рагу делать, значить, і кабачок туди оце.
О, Іра, ми давно-давно не робили рагу.
Да.
Да?
Угу. От.
Морковка, это. Да, давно ми не робили.
То, то в рагу я ще люблю кабачок, а отак от на мангалі щось мені не дуже подобається. Краще синенькі взяти. І, ну, зараз синенькі, я не знаю даже, по чому вони зараз. І у нас їх навіть немає. Немає у нас же ж на базарі синеньких?
Нема.
Ну, на, на нашому тут місному.
Де? На этому в городі є.
А, ну, в, в місті, звісно, що є. На Озерці все є, що хочеш.
В городі є, особливо при тому ринку там. Там що хочеш є.
Ну, да.
Ну, я тобі скажу, що це й хорошо, що это. Що якщо тобі от надо приготуватися щось, это, то
Що-що? Ну, конечно.
купив і не.
Пахне так, знаєте, як наче в ліс сходив.
Ой, та я поставлю.
Ой, я б з задоволенням би в ліс поїхала за грибочками.
Зараз же ж нема грибів, да? Ну, зараз не сезон грибів.
Дождя немає. Іра.
Люблю рибалку, люблю гриби собирати, м, ягоди.
Нема ж дождя. Якби дощ пішов, то.
Люблю взагалі ліс, природу. І люблю, дуже сильно люблю річку, воду взагалі дуже сильно люблю річку, море.
Так, Іра, тобі вже це не треба, чи тобі треба на эти, на...
Що? Ні, лавру, лаврушка мені там не надо.
Не надо?
Можеш ховати.
А желательно кинуть хоча б пару штучок.
Так, ладненько.
Ну.
По рецепту в мене нема там. Овочі я вже порізала, бачите, такими. Перець на чотири часті, е, значить, гриб на половинки і кружальцями порізала кабачок. Зараз роблю маринад такий. Давлю чеснок на чеснокодавку. От, скільки в мене тут зубчиків. Ну, я вже десь три подавила і ось. Так, далі я вже подавила, добавляю сюди суміш перців.
Включай.
Добавила суміш перців. Все роблю на глаз.
Ой, перець як запах.
Угу, пахне. Так, зараз добавляю, значить, уксус або виноградний, або яблучний. Уксуса десь столову ложку.
Хватить, все.
Ой, мама кричить, не лий багато, бо прошлий раз ти робила і було трошки кисліше.
Ну, кисло дуже.
Ну, я трошки більше просто уксуса влила. От. Так, далі беру і наливаю е- соєвий соус. Я думаю, що хватить. Десь дві столових ложки. Далі сипете прованські трави. У мене їх тут трошечки, зовсім мало.
Ну, я
Ще трошки добавлю італійських трав, вони не помішають. Далі вливаю оливкову олію. Десь ложки три столових сміло можна вливати. І все перемішую. Так, я оце все беру і перемішую. Зараз ще розілью, а то буде. Ну, така, бачите, жижка виходить. Далі беру звичайний пакет. Я беру мусорний. Мама, не шуруди. Тебе видно на пів екрану.
Я хотіла огурчик маленький взяти.
Ой, я, наверное, два возьму, потому що він такий тоненький. Делают ці пакети як одноразові. Ну, в смысле, вони є одноразові, но все равно. Можно сделать их поплотнее якось. Ні.
Ну, поплотнее воно продаються. Чого? Ну, дороже.
А хай він буде дороже, або він буде качественний.
Ну, так воно візьме той другий.
Ну, ладно, я вот так вот зроблю два в два.
Ви можете брати будь-який пакет, не обов'язково мусорний, який у вас там є. І висипаєте оце, це все багатство. <laughs> Оці всі овочі висипаєте в пакет. Все, я висипала в пакет, бачите? Ні, я не йду викидати, ні-ні. І оце все заливаєте в оцей пакет з овочами. Я зараз залью. Так, я все висипала, весь цей соус висипала в овочі. Зав'язую цей пакет і роблю отак, щоб весь соус впитався в наші овочі. І відправляю на, можна на ніч відправити, можна на дві-три години відправити в холодильник. І періодично перемішую, перемішувати потрібно так, щоб вони всі так пропиталися.
Щоб вони всі поцілувалися один з одним.
Це щось нове. Поняли, овочі цілуються. Поцілувалися один з одним. Мама як щось придумає. Все. І отак от відправляю зараз їх в холодильник. Через півгодини прийду, відкрию холодильник, перемішаю ще раз отак от. От, потім ще раз перемішаю. І все. Потім на сіточку, на мангальчик і смажите з двох сторон. І куштуєте. Це така смакота. Я кожного, ну не кожного разу, як для себе там робимо шашлик, то я не роблю овочі. Як так збирається компанія, то я стараюсь літом кожного разу робити такі овочі. Мені дуже подобається, і гриби подобаються, і перці. Я дуже люблю перець на мангалі. Коротше, смакота. Пішла я відправляти в холодильник. Кажу, мама, будеш робити огурці п'ятиминутку, позовеш мене, щоб я теж сняла, показала. Не всі ж знають рецепт такий.
Та чого ти не знаєш, Іра? Ну, чого не знають люди?
Ні, ну знають, але не всі ж.
Знають. Та ну.
Значить, береться огірок, ріжеться на чотири частини.
Знають. Ну, смотря який, можна на дві, можна на чотири.
Да?
Ну да.
От. Туда, значить, чесночок.
Да, подавить.
Це ти на кілограм?
А?
Огурцов кілограм.
Та ні, не, не пам'ятаю, скільки там штук було.
Десь скільки, пів, пів головки чеснока, да?
Та ну, Скільки я?
Зелені.
Так, зелень ось намочила, щоб трошки вийшло.
Береться петрушка, укроп, ріжеться і сюди кидається в пакет.
Щас.
Лавровий листок.
Так. Зеленку кидаємо сюди.
І тільки соль, і все.
Та можна і перчика цього, ну тут уже почти його немає. А потім будуть пахучі.
Як гарно виглядає перець червоний на зеленому укропчику і петрушки. Соль і все.
Та щоб дуже ж і не насолить.
І потім перемішуєш, да, і все.
Да.
Закриваєш пакет, так як я це, перемішуєш і все.
Да, таке.
І на час в холодильник, да?
Та ну на час, ну як. Коли сідаєш за стол, тоді я так.
Як смачно виглядає, бачите? І все в холодильник десь на часик, і через часик вже можна їсти. Буде смачно. Ну що, погнали розпалювати мангальчик. Ох, яка краса. Погано, що мангали швидко ржавіють. І ми його тримаємо закритим. От, але все одно, бачите, ржавіє чомусь. Такий був новенький, гарненький, але ж... Ой, як гарно виглядає кострище. Смажимо виключно на фруктових деревах. Шашличок. Це слива, вишня, в основному вишняк. Вишня, там може десь трошки яблуні є.
Клас. Я кажу, ну що ж ти це скажеш, а? Другий раз намагаємось посмажити шашлик, от, і другий раз іде дощ. Хоч би вже швидше прогоріло, та щоб можна хоч під зонтом, як я той раз посмажила шашлики під зонт, ну, під зонтиком. Там, правда, йому трошки прогорать залишилось. Яка в нас гарна троянда. Я просто в захопленні від неї. Така гарнюнька стоїть. Так, тучка, ну пройди, пройди, нам не треба сьогодні дощика. Все, я оце під дощем зараз буду смажити шашличок. І під дощем, і під звук сирен. І сирена кричить на всю. Я тут під вишнею стала. Нам сусідка нарвала черешень, гляньте, домашні.
Сьогодні воно, это, що з Аліком е,
Смачні.
Клювала їх
Київського робить?
Смачні. Домашні.
Ну, жалко, пропадають же ж.
М.
Та лучше, кажу, зеленими поїсти, чим ждать, поки черв'як заведеться.
А я думала, поки шпаки.
Ой, вони і там їсти, їсти і не переїсти шпачками. Хай йдуть і їдять. Сусідки вони вверху все вклювали.
А,
Ну, звісно, я подивлюся.
ну і это, ну і це.
Ну, що, ва.
М, як смачно шкварчить.
Отак трошки подержу, щоб это.
М, смакота.
Не, надо Іра, де вже те саме одложить.
Так воно я поднос винесла для шашлика.
Не, кастрюльку, на- кастрюльку надо это.
Накриті за.
Так, ну що, шашлик у нас уже посмажився.
Да.
Зараз я буду робити овочі на мангалі. До речі, навіть не всі в мене влізли. Ще на одну сітку вистачить. У мене ще гриби залишилися і кабачата. От, а так, дивіться, яка красота. А якби сюди ще, знаєте, жовтий перець, потім зелений перець, взагалі б таке, знаєте, буйство красок би було. Так, все, відправляю смажити. Аромат просто не передати. Як воно дуже смачно пахне. Я стою і кажу, як шкода, що аромати не передаються. Це неймовірно смачно, тому готуйте за цим рецептом. Це просто пісня. Дуже смачно. Яка краса. Яка краса.
Така виходить красота. І хочу ще сказати, що маринад я робила на полкіло грибів, на дві перчини і на один кабачок. Якщо у вас буде більше, значить, овочів, значить, удваюєте свій маринад або утроюєте. Пахне, Алла каже, мені аж до нас чуть, як пахнуть овочі. Кажу, та да, дуже смачно пахнуть.
Да? Да?
Так, смакота у нас тут.
Тобі дуже это. Так, що ми по... а що ми по... що ми все поставили?
Огурчики п'ятиминут.
Давайте коньяк всі попро-
Конечно.
Ну, да. Та ні, я не хочу коньяка.
попробуємо.
Ну, водки лучше.
Ниряй.
Ну, не знаю.
Полезний.
Що, попробуємо камбучу, ніколи її не пила.
Давай.
От, вчора сестричка привезла, зараз будемо пробувати, що воно таке.
Хороша. Я оце колись не пам'ятаю, щось готовила.
Як лимонад.
Узяла это саме, взяла это. М. Открила, налила, воно як сітро.
Приятно було.
<laughs> Як сітро. Ну, ти знаєш, потім чувствуєш, що там повело мене.
Так як жарко, да, випила бігом, як сітро.
Так, а де моя вилка? Оце, наверное.
А, я взяла твою вилку.
Ну, ти ж тут зразу сіла.
Ну да.
Ні, просто я слева, вилка ж, а що, вилка слева ложить? А, ну да. Чи...
Вилка слева, нож справа.
Да, ну, ну справа.
Да, я наоборот думала.
Ммм, такий інтересний напиток.
А як ти будеш різати, Алла?
Алла, давай.
Ну, ну да.
Бухне. Алла.
То все моя девочка.
Ляля, ну тоже иди сюда.
Тільки ось сюди на этот сідай. Іди сюди, Ляля.
Ребята, знаєте, як, як, як квас.
Я тебе не приглашав. Іди.
Квас?
Що?
Угу.
Ні.
Ну ти нам хоч дай чуть-чуть попробувати.
Хрю, хрю, хрю.
Та пробуйте.
Та ми це не випили.
Ой.
Так, все, всім приємного. Будемо смакувати.
Смачного. Угу.
Алла, зачем мені компот, як ти принесла таку? Мама, обери чашку.
Що я принесла?
Стакан.
Стакан, точніше. От. Як ти принесла таку смакоту, глянь, яка полуниця.
Смакоту.
Це домашня полуничка, це не, не з тих
Не
Альона вчора.
олів.
лісна.
Це домашненька, смачна. М-м, клас.
Натурально.
Натурпродукт.
Я отак беру і это.
Надо було обірвати хвостики, да?
Клас.
Не надо.
М.
Та зачем?
Та спеціально.
Вийшли на вулицю, знаєте, так на вулиці хорошо. Прям свіже повітря, але холодно. Холодно, наче і літо не літо. Дуже холодно. Так. Отакий у нас сьогодні був день. Зараз мангал на місце треба поставити. Так. Як я завжди кажу, до нових зустрічей на моєму каналі. Чекайте нових відео. До побачення. Так, все, пока-пока.